Вітаю, шановні. Зайшла в свої корчі. Бачите, тут у мене верба так ой-ой-ой, взяла, як кажуть, простір в свої руки. Але я хочу вам показати дерен. Ось з цим дереном, бачите, він тут у кущах, тому не проявляє свого такого краси, просто для розмноження. І бачите, в нього оці гілочки червоні. А ось іще маю один дерен. Ось, подивіться, ось він зелений ще. Це, звичайно, я не знаю, які, як називаються. Але, бачите, гілочки в зимі жовті. Тобто є контраст. Це дерен, такі жовто-зелені гілочки, ой, мабуть, проти світла, так, отакі вони, бачите, вони не червоніють. А ось оці, ось вони, червоне листя, гілочки червоні. І ще хочу вам показати, шановні, звісно, звичайно, не у пошенівку у мене бересклет крилатий. Бачите, ось він. Ось він, красунчик. То це зайшла дивитися, знайти йому гарне місце. Посадити його на видноті, він уже опав, тому що він тут у тіні, захарашений. Ну, це ж розплідник, розсадник, розплідник. Ось, і чому я ж знову ж таки зайшла сюди у свої насадження? Дивлюся, як цікаво себе веде оця ожина. Ну, тут, звичайно, бачите, ось, я ж їх не намалювала, бачите? Гості, гості. І, звичайно, що вони, подивіться, бачите, обскубли. Он гілочку навіть, бачите, гілочка була гарненька така, і вони вкоротили. Ну, звичайно, і я б їх, ці гілочки вкоротила весною. Он де одну я положила її зовсім туди, вона там вкорінюється вершечком. От, це начес, по-моєму, у мене. І подивіться, як вони прийшли ось звідти і поласували листям. Ну, що можу сказати, значить, листя ожини дуже смачне. І подивіться, ось це з північної сторони я стою, і в гущу ожина не полізла, бо бачите, у мене рудбекія, тут кріп, ось дивіться, який величезний на рівні з вербою. Це до півдня я показую. Не пішла ожина, пішла туди, де є вільне місце. Ось дуже гарний пагін. Косулі не з'їли, тому що, знову ж таки, бачите, це верба чермезіна. Вона теж має отакі червоні гілочки. Вона дуже гарно виглядає взимку. Ну, як вогонь палахкотить. Ну, але про ожину, бачите, ожина. І що цікаво, ось я дивилася, дивлюся, один прутик, он тут ось пішов. Ось, ось, ось він, ось він, ось він. І подивіться, шановні, що характерно, подивіться.
Бачите? Що значить укорінюється верхушкою, вершиною. Оце я зараз його візьму, положу, прикидаю пісочком, так, хай укорінюється і весною буде свіжий кущик. Оце, бачите, отак вона оця вершками укорінюється. А то багато читала, що прикопати вершечок, вона збоку, як кажуть, не хоче давати коріннячко, а всі поживні речовини для укорінення йдуть уверх. І ось там іще одна у цинії, ось там вершечок один, бачите, ось він, отуда пішов. Він уже укоренився, що я його і не чіпаю. Бачите, без допомоги, без клопоту. Вони, як кажуть, природа робить свою справу. Ну, а тут урожай буде. Ну, об'їли, значить, скоріше здерев'яніють гілочки. Будуть, ну, ця ожина, вона така канадська. Її рекомендують, це безколючкова ожина, я вже казала, бачите, немає. І те, що вона сланка, стелиться, ну, от, бачите, горизонтальні пагони дає. Нема, ну, ось оця тільки, що кози об'їли, отакий вертикально так пішла вверх. А всі решту йдуть горизонтально. Оце така, а Честер, ожина не Натчес, а Честер. Бачите, бо в мене оце дві назви на язиці, тому оцей Честер ожина. Ну і бачите, оце все розплідники. Малина не пішла. Ось, бачите, торік садила. Якби було гарне літо, або щоб я її поливала, то був би ще якийсь косен з неї, бачите? Ну, але думаю, що оця якраз, ну, теж ж помогли, сказали, досить рости косулі. Пройшлися, бачите, тут теж. Сказали, схватить, досить, набирайся сил для весни, аби було весною, що скупити. Ну, це нікуди не дінешся від цього пророку. Ну, ось трошечки малина пішла. Я хотіла тут взагалі малину, але бачу, що то нема. Напевно, малину туди наверх, де я планую квіти посіяти, туди і, напевно, рядочок малини. Ну, щось буде козам, щось буде нам. Ось тут уже, де вони гуляли. Думаю, ну от знову ж таки думаю, ну щось тут не так, бачите? Ну, пройшлася, думаю, вроді би не гуляли. Ну, але ж гуляли, бачите?
Все-таки були тут, що взяли і якось сунулася ця кора, і бідна моя гортензія. Ну, але це знову ж таки розсадник, шановні. Ну, де ж його? На сонечку, хай вони виростають. А оце думаю, що це не гортензія, а цей жасмін. Бо я живцювала також і жасмін. Думаю, є різниця між цими і цими, ну, але так відчуваю. Ось, ну, знайшла ялиночка така при дорозі була. Тут їх повно, думаю, ну затопчуть. Ну, посажу, буде рости, буде, не буде. А ще мрію про сосну. Дуже. Ось оце ще маю роботу, бачите, це земля з цієї грядки. Туди я накидала всякого-всякого, і гілки, і пні, і все, аби трошечки підняти ґрунт, бо тут мокро дуже. Ну, а це ж знову покажу ближче, бо я здалека показую. Ось, бачите, шкода викидати, бо ще є насіннячка. І пташки ще сюди прилітають. А оце брала перегній. Тут були оці відра, тут закопані. То я витягла, а сюди перегною вже насипала зверху, котрий я робила. Бачите, знову ж таки, це якраз тут хочу посадити кабачки, аби мати, ми любимо кабачки. Але чогось вони в нас, ну, не корнева гниля, якось воно називається, не знаю як. Бачите, ну, а обмежити як? Отакі були гарні. Бачите, дивіться. Ну, мені гарно. Хтось скаже, от нагородила, що вона кору прикриємо, кору використаємо. Це сусід дав кору. Вони завозили собі дрова в basement. І кора лишається, вона що каже, сміття. Я кажу, давай, ось бачите, я кору використала. Отут прикрила корою. От тут я ще понакидаю трави, тобто такий свіжий компост, прикрию корою, висаджу. Подивіться, як воно гарно. Подивіться. Ну, я не знаю, як вам. А мені оце, ну як його викинути. Отак, бачите, то я трошечки корою. Подивіться, яка форма гарна. Ну, краса в очах того, хто дивиться. Пані Наталя, мій антистрес. Взяла, я ваші слова взяла, як кажуть, ви їх сказали, мені вони сподобались. Що краса в очах того, хто дивиться. Хоче побачити красу, побачить. Ну, а я вже додала того, що навіть людина, яка хоче придертися до чого, щось негатив якийсь сказати, то навіть покажете ідеальну троянду, і вона теж скаже, вона не ідеальна, в неї отам пелюстки не так закручені. Але, розумієте, кожен бавиться і по своєму достатку, по своїми можливостями. От, є Знаєте, аби то молоді, вони хочуть ідеально, все гарно, є гроші, є купили, є дизайн. Ну, а якщо є тільки, як кажуть, остатки якоїсь краси, ну то ліпиш з того, що. І он дивіться, бачите, вроді би такий парничок, але він уже четвертий рік і він нам допомагає. Вроді би теж не ідеальний. Он збили, знизу накрили оцим матеріалом, бачите, прибили. Ну і тягаємо його сюди-туди, де нам подобається. Весною він дуже спасає. Накриваємо плівкою, укривним. І ну, трошки від землі холодно, але від землі оце навіть вже не прибираю оці дощечки, щоб горшки ставити на дошки, а не на землю. Тому що земля в нас дуже довго прогрівається. Ну і на, як кажуть, на закінчення, бо то теми, теми, теми. Свої красуньки покажу. І подивіться, горошок, ще його мороз не вдарив. Оце така краса. Ще любуємося, нюхаємо. Краса. Бувайте здорові, миру вам, добра і вибачайте. Ну, хто має терпіння, кому цікаво, дивіться, лайкайте. Тому що мені приємно те, що хтось подивився, хтось, як кажуть, однодумці є. От, ну, є люди, мають час і дивляться. Он, бачите, який красунчик. Це, мабуть, орел. Ось. Точно. Попланував. Все, бувайте здорові, шановні, миру, добра вам і миру нашій Україні.